Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко, і сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо, як виправляти помилки у податковій звітності з податку на додану вартість. Можна виправити помилки у показниках з усієї раніше поданої ПДВ-звітності, до якої належить податкова декларація з ПДВ, включаючи додатки до неї, уточнюючий розрахунок до декларації, розрахунок податкових зобов'язань від неплатника ПДВ, який отримав на території України послуги від нерезидента, що також є неплатником ПДВ. По кожному зі згаданих звітів існують свої способи виправлення помилок. Декларацію з ПДВ можна виправити через подачу такої ж декларації, але з позначкою «Звітна нова» або уточнюючого розрахунку. Уточнюючий розрахунок має свою окрему форму, тобто бланк, який за побудовою нагадує декларацію з ПДВ та містить відкориговані показники, які мають замінити помилкові, а також розрахунок різниці між ними. Зверніть увагу, що можна виправити помилку і у самому уточнюючому розрахунку. Для цього подається ще один уточнюючий розрахунок до тієї ж декларації з ПДВ, до якої був поданий помилковий уточнюючий розрахунок. При його заповненні треба використати показники з урахуванням раніше зроблених уточнень. Щодо розрахунку податкових зобов'язань з послуг неплатника, то тут теж є звіт з позначкою «Звітна нова». Однак замість уточнюючого розрахунку використовується та ж форма звіту, але з позначкою «Уточнюючий». А тепер зупинимося саме на ПДВ-декларації та порівняємо можливості звітної нової декларації та уточнюючого розрахунку. Подати звітно нову декларацію з ПДВ – це ідеальний спосіб, адже у такому разі відсутній штраф, пеня і не треба ніяких пояснень. Однак у такого способу є суттєва обмеженість, тому що таку декларацію можна подати лише до граничної дати звітування за той місяць, у якому знайдена помилка. Тобто є всього 20 календарних днів по закінченню звітного місяця. Наприклад, декларацію за вересень подали 19 жовтня, а наступного дня помітили помилку і в останній день звітування 20 жовтня ще встигли подати звітну нову. Якщо встигаєте, то обирайте саме цей спосіб, адже він найкращий. Іншим способом виправлення помилки є подача уточнюючого розрахунку, що можна назвати терміновим виправленням помилки.
Однак, якщо не вклалися у згадані 20 календарних днів, то цей спосіб буде єдиним можливим варіантом. Бо терміновість проявляється у тому, що уточнюючий розрахунок можна подати негайно, наприклад, очікуючи податкову перевірку. І дані з такої декларації в той же день потраплять до індивідуальної картки платника податку. Однак уже після початку податкової перевірки цього зробити не можна. В уточнюючого розрахунку ще є й такі плюси. Їх можна подати одразу декілька. Це означає, що такий спосіб підходить для виправлення накопичувальних, тобто перехідних помилок, коли помилковий показник з однієї декларації переходить до наступної. І зараз можна виправити все. Також можна виправляти помилки в додатках до декларації. При цьому всі додатки подавати не треба, а лише ті, які стосуються рядків декларації, у яких допущено помилку. Однак не обійшлося і без мінусів, на які слід зважити при подачі уточнюючого розрахунку. А саме, якщо виникла недоплата з ПДВ, то треба нарахувати сам штраф у розмірі 3%. А якщо недоплата була більше 90 днів, то ще й треба нарахувати за кожний день пеню, починаючи з 91-го дня. Суттєво, що недоплату з ПДВ, сам штраф і пеню, якщо такі є, треба сплатити ще до подачі уточнюючого розрахунку. Інший недолік. Одним уточнюючим розрахунком можна виправити лише одну ПДВ-декларацію, тобто помилку лише за один місяць. Виходить, що для виправлення перехідних помилок треба подавати кілька уточнюючих розрахунків із потрібними додатками. Однак, як уже говорилося, їх можна подати всі одразу. А ще зверніть увагу, що при подачі уточнюючого розрахунку оновлюється податковий срок давності. Це значить, що після подачі такого звіту заново починає відраховуватися срок 1095 календарних днів. Виходить, що такий спосіб виправлення небажаний, якщо строк давності вже майже вийшов. Наприклад, залишилося днів 40. Тоді краще почекати та взагалі нічого не виправляти, якщо немає ризику податкової перевірки в найближчі дні. При виправленні помилок через уточнюючий розрахунок зверніть увагу, що наслідки виправлення помилки треба буде сплачувати до бюджету з двох різних рахунків. Недоплату ПДВ з електронного ПДВ рахунку, а сам штраф, а також пеню, якщо така є, з поточного рахунку. З виправленням помилок через уточнюючий розрахунок до декларації з ПДВ постає чимало інших питань, наприклад, Як заповнити уточнюючий розрахунок? Як виправити помилку у компенсуючих податкових зобов'язаннях з ПДВ, сумі від'ємного значення ПДВ або бюджетного відшкодування? Як виправити, якщо пропустили у декларації операцію з продажу? Чи треба нараховувати саме штраф і пеню в умовах воєнного стану та карантину? Відповіді на всі ці питання знайдете в експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!